Віктор Вацко, людина, до якої завжди було багато запитань. Топовий блогер, топовий коментатор, мабуть, найкращий коментатор України. Але те, що він говорить у своєму шоу Вацко Лайф, ну, трохи в голові не вкладається, як він маніпулює, як він видає бажане за дійсне. І взагалі я вирішив зробити цей огляд на Віктора і разом з вами подивитись, поспілкуватись і зрозуміти, як він це робить, як він е, хайпує. І пишіть обов'язково свої думки в коментарях. А я почну дивитися його останній випуск, не крайній, як багато хто говорить, а останній, тому що крайній, як ми знаємо, це будинок. Але досі е, повча-, повчань, давайте перейдемо до його е, відоса і його висловлювань.
Я також от зараз ходив ці останні дні, ще до матчу проти Албанії, і ставив для себе теж запитання. Більш того, навіть скажу, виписав собі на листочку ще раз склад збірної України саме от по тому матчу з Португалією, який ми виграли два один в Києві. Знаєте, в чому парадокс ситуації полягає? Ви питаєте, хто не тягне, гравці чи тренер? От дивіться, в дві тисячі дев'ятнадцятому році ми з вами раділи, що ми обігруємо Португалію. Ще раз, обігруємо Португалію. А зараз, для порівняння,
А зараз ми граємо в нічию, наприклад, зі збірною Німеччиною. Але, ну, далі послухаємо.
у нас, ну, немає меж нашому щастю, коли ми в валідольно-карвалольному матчі ледве-ледве долаємо Грузію або Албанію. Португалія тоді, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, чинний чемпіон Європи. І Албанія зараз. Чинний, знаєте, як в тому фільмі. Що ти таке?
Ну, порівняння дійсно гарне, дійсно контрастне, щоб ми відчували різницю. Але, друзі, давайте згадаємо збірну вісімнадцятого року на чолі з Шевченко і як ми програвали тій ж Словаччині чотири один, чи грали в нічию з Марокко. Тобто це взагалі не показник. Ми завжди могли відіграти сильно проти топові, топової збірної і програти чи зіграти в нічию з якоюсь посередньою командою. Тобто це, ну, взагалі не показник. Так, звісно, ми тоді перемогли португальців, коли це було потрібно, але були і інші матчі. І коли тільки Шевченко прийшов, мабуть, ви пам'ятаєте, результатів та особливо і не було, команда будувалася, тобто, ну, це порівняння не, до, не зовсім правильне.
Кріштіану Роналду і Казімлячі.
Ну, різницю відчуваєте ж? Я відчуваю.
Знову ж таки, порівняння, так.
Я от беру цю команду з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Ну, дивіться, по гравцях, по позиціях. Ну, п'ятого Андрюха тоді в топовій формі був, тягнув просто збірну України не раз і не два, він е, серйозно нам допомагав. Дуже часто виручав. Ну, зараз Трубін. Трубін теж в порядку, в принципі, плюс-мінус можна знак дорівнює ставити між ними. Лінія оборони. Матвієнко, Миколенко залишаються і в тій, і в тій команді. Миколенко, напевно, сильнішим все-таки став, я вважаю,
Ну, він вважає, що Миколенко став сильнішим, але не приводить ніяких аргументів, статистики, чому він так вирішив, це особисто його думка. Просто не заснована ні на чому.
ну, досвідченішим також став. Але ну, він і тоді надійно грав. І Миколенко тоді був в дуже великому порядку. В принципі, я думаю, що великою мірою через ігри за збірну Миколенко потрапив в англійську прем'єр-лігу.
Чому?
Далі поруч із Матвієнком в центрі захисту Кривцов тоді грав у парі, зараз Забарний.
Також особиста думка.
Ну, тут я вважаю плюс для Забарного. Забарний на даний момент, ну, на мій погляд, топовий за європейськими мірками
Чому? Він не пояснює, чому. Ну, от на його погляд він топовий. А чому я можу так назвати будь-якого гравця і сказати, що він топовий? І не пояснювати. А ви там вже е, дивіться і слухайте.
захисник тоді був Караваєв, і я вам скажу, що в збірній Андрія Шевченка Караваєв грав, мабуть, свій найкращий футбол у кар'єрі. Я думаю, що ну, Караваєв сильніший. Тодішній Караваєв був сильніший, ніж нинішній Конопля. А тепер йдемо далі.
Ну, важко порівняти. Без статистики, без конкретних цифр.
Малиновський в праймі, зірка серії А, зірка Аталанти, Ліга Чемпіонів, зірка серії А, зірка Аталанти, Ліга Чемпіонів.
Малиновський в праймі. Зірка Аталанти. Чи був Малиновський зіркою Аталанти? Питання, тому що він був в основному гравцем ротації. Так, у нього були непогані матчі, але прям назвати, що він був зіркою а, серії А, ну, язик не повертається.
Зінченко, який за Манчестер Сіті тоді грав і також був в повному порядку.
Зінченка, який сидів в запасі у Манчестер Сіті, так, супер.
Я вважаю, що та середня лінія, та середина поля була сильнішою, ніж зараз. Органічнішою, більш злагодженою. І, як мені видається, вони краще знали, що робити на футбольному полі. Далі беремо групу атаки.
Ми це ніяк не перевіримо.
Праймовий Ярмоленко справа, зліва Коноплянка.
Окей. Праймовий Ярмоленко справа. вісімнадцятий рік чи дев'ятнадцятий? Де був Ярмоленко? Чи грав він е, в основному складі своєї команди? Відповідь – ні. Чи був він в праймовій формі? Також ні. Так, по віку він був вже зрілим, досвідченим, класним футболістом, але йому дуже не вистачало саме ігрової практики, тому назвати його в праймовій формі в шістнадцятому році так, але в вісімнадцятому, дев'ятнадцятому, ну, також дуже великі сумніви.
Коноплянка, ну, також футболіст височенного класу. От, Десь час від часу мені трапляється там порівняння праймовий Коноплянка із Мудриком нинішнім. Ну,
Праймовий Коноплянка, знову ж таки, ті ж роки. Коноплянка отримував ігрового часу ще менше, ніж Ярмоленко. Е, сидів особливо, особливо в Шальке на заміні. І чому він праймовий в цей період? Чим він кращий, чим е, Мудрик? Я не розумію. Якщо брати ще період з Дніпра, окей, можливо. По статистиці, просто якщо брати цифри, так, Коноплянка більше забивав, віддавав, був лідером. Але вісімнадцятий-дев'ятнадцятий роки, то ну, тут щось Вітя путає.
я думаю, що Коноплянка, праймовий Коноплянка сильніший за нинішнього Мудрика. На мій погляд, на, на моє переконання. Мені здається, він більш гнучкішим був, більш е, різностороннім,
І ви бачите, він ніяких доводів не приводить. Тільки на мою думку. Тобто, коли ти кажеш на мою думку, ти можеш казати будь-що. Я буду наступним президентом України, на мою думку. Ну, тобто, взагалі будь-який е, бред.
як вінгер. Хоча Мудрик зараз якраз також в цьому от плані різносторонності розвивається, але знову ж таки,
Наскільки він це, це притягує просто за вуха ці дані.
атаки Рома Яремчук бельгійського періоду, коли він був основним в Генті, коли він був забивним і впевненим в собі.
О, бельгійського періоду.
Ну, зараз Довбик є, я думаю, десь знак дорівнює можна поставити між.
Довбика порівняв е, з Яремчуком. Довбик, який став е, в одній з найкращих ліг світу е, Пічічі, кращим бомбардиром, і Яремчука, який в Бельгії забивав. Ну, різницю Вітя також не відчуває. Ой.
Але глобально, якщо от брати поєднання групи атаки із середньої лінії, якщо брати поєднання досвіду і молодості, якщо брати рівень, на якому грали тоді основні футболісти збірної України, тоді ще з лавки Циганков виходив, Марлос, Мораес, Шапаренко молодий. Так, ну, я вам скажу, що на мій погляд, на мій погляд, я не нав'язую, це моя думка, ну, та збірна України була сильнішою.
Знову.
На футбольному полі вона була сильнішою. За рівнем гравців вона була сильнішою, на мою думку.
Він дуже багато каже, на мою думку, ви, ви звернули увагу, на мою думку, на мою думку, на мою думку, щоб до нього не було ні жодних питань. Але у нас до нього питання є. Тому що, Вітя, ти притягуєш те, що ти хочеш, і видаєш це за бажане. Чому він це робить? Ну просто, щоб хайпанути, щоб ми зараз з вами це е, обсуждали.
Може, вони на той момент, ну, не такими розпіареними були, не так багато там Інстаграм вели, не так багато про них говорили, цінники на них не вішали.
Ну да, тоді ще не було Фабіо Романо, який казав про українців і рекламував, і максимально про них заявляв всесвіту. Тоді вони були не настільки розпіареними, але всі про них чули, все, всі про них знали. Ярмоленко грав навіть, ви пам'ятаєте, в команді зірок, ну, тобто...
Той гігант світового футболу того гравця хоче, той гігант того гравця хоче, той гравець коштує триста мільйонів, той гравець коштує п'ятсот тисяч мільярдів. Розумієте? Ну, але за грою вони були сильнішими.
Ну, друзі, що тут казати? Все та ж лінія. За грою вони були чомусь сильніші, за них хочуть триста мільйонів мільярдів, хоча ніхто такі суми не називає, тільки Суркіс напівжартівливому форматі озвучив таку трансферну суму за Шапаренка. А Мудрик – це реальність, майже сто мільйонів, і гравець перейшов до Челсі, тому це не також і космічно, тим паче зараз зовсім інші цифри. Друзі, ну я вважаю, що на цьому поки що досить, треба дивитися це дозовано. Е, напишіть обов'язково свою думку в коментарях. Можливо, я щось неправильно кажу, можливо, я не так сприймаю Вацка, можливо, він правий в усьому і не піарить просто на рівному місці із повітря висасує сенсацію якусь. От. Тому, якщо вам сподобався цей формат, напишіть також в коментарях, поставте лайк і будемо ловити Вітю або інших топових блогерів на їх же словах і розбирати тут разом із вами.